Всім привіт, з вами Олег, і сьогодні я хотів би зробити такий відеоурок по програмі Unity три D версії чотири один два. Це програма для створення ігор. Отож почнемо. Я у цій програмі ще далеко не профі, але базові знання я вам можу їх надати. Отож почнемо зі створення землі. Беремо, шукаємо Terrain. Create Terrain. У нас створилася земля. Беремо, натискаємо на цю руку і ой, вибачаюсь. Беремо, натискаємо на праву кнопку мишки і крутимо колечко в, вниз, щоб зменшити на, ну, щоб зменшити масштаб нашої землі. Отож, почнемо надавати їй текстуру. Натискаємо на неї, от в цю, в цьому меню. І тоді у нас вибивається така от штука. Ми вибираємо пензлик і Edit Texture, Add Texture і Select. Вибираємо текстуру. Ну, у мене буде трава. От. Як ми бачимо, наша земля пофарбувалась в колір трави. Тож, давайте зробимо гори. Якось так. Ну і давайте такий от невеличкий басейник. Так, все. Тепер нам потрібно надати текстуру горі. Горам. Натискаємо знову Edit Texture, Add Texture, Select. Вибираємо текстуру каменю. Якщо ви не можете знайти текстуру каменю серед цієї безлічі текстур, беремо текстуру трави з каменем. Натискаємо Add. Вибираємо цю текстуру і цю от кісточку, якою ми малювали гори. Зближуємо і малюємо наші гори цією текстурою.
Ну, що домашній знов виключила? Ну, там видно, щось зіпсує.
Ви не зважайте на цей звук, оскільки я ще живу з батьками, з бабцею, так що ви на звук не зважайте. Беремо знову, беремо тепер руку, переміщаємо цю територію і правою кнопкою мишки камерою працюємо. Натискаємо пензлик, текстура і розмальовуємо далі. Ось хай буде отак, так, так, так.
Гаразд. Тепер нам потрібно додати небо. Але перед тим ми порівняємо гори. Наприклад, я хочу, щоб ця гора була рівною при рівною. От, таку площадку зробимо. Далі ми зробимо, напевно. Зараз я подивлюсь. Напевно, так. Хоча я, чесно кажучи, не знаю, що це дає.
Ну, то ти йдеш, йдеш на
Ладно, тепер ми натискаємо ем,
тато, ти йдеш на
Game Object, Create Other, Directional Light. Дивимось до нашої Directional Light. Натискаємо по ньому два рази і бачимо, що він дуже-дуже поганому становищі.
Ну, то нема, ну, ну, ну що зробиш? Ну, то нема, ну, то все.
Переміщаємо його.
Нема, ну, ну, то.
Бачите, якому він ужасному становищі.
І Іра не
Хай буде отак десь, хоч принаймні. Так, де наш terrain? Так, де наш... Так, трошки треба опустити. Так, тепер нам треба зробити інтенсивність світла.
Ігор, хто,
Бачите, воно дуже світле. Це дуже-дуже погано. Треба зменшити інтенсивність.
Але то нічого не за себе.
Я візьму один.
Я тому всі системи тримати за себе.
Подивимось. Нормально. Тепер ми будемо додавати небо. Edit, Render Settings, Skybox Material. І вибираємо матеріал, і вибираємо Skybox. Skybox два хай буде. Ну, ми зробили перші ривки. Зараз залишається лише підправити.
І сама розумом своїм керувати, бо то ніхто не дасть.
Так, все я підправив. Тепер нам потрібно зробити персонажа. Assets, Standard Assets, Standard Assets, Character Controller, First Person Controller. Так, ми його, пожалуй, трошки піднімемо.
Щоб він був отак. Отож, перейдемо до нашої гри. Game. Сюди. Maximize. І сюди. Play. Отож, як ми бачимо, є в нас красиве голубе небо, сонце. І це були базові знання по програмі Unity три D. І всім пока. З вами був Олег. До зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока.